Церемонія нагородження.
Хлопці, чемпіони. Наш, наша першість закінчена. Поаплодуйте один одному, ви справжня команда. Хоча й не були представлені двома командами, але ж ви чемпіони, правильно? Молодці. Поаплодуйте вашим тренерам. Класні у вас тренера. Батькам. Батьки підтримували вас кожен день. Молодці ви. Хотілося б нагородити кращого гравця. Шуляк Захар. Оплески кращому гравцю. І тепер переходимо до нагородження. Срібними медалями нагороджується чемпіон.
Всі, ми одна команда, тому всі медалі.
Молодці!
Чемпіон! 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 Никто не кричит.
Молодці!
Группа поддержки.
То було по вісімнадцять, а це сімнадцять.
А хто капітан?
Гусак, гусак, давай.
Відходимо.
Всі разом. Пішли, підходимо, пішли. Коло робимо. На один, два, три. Ще раз. І ще раз. Все, молодці.
Так доторкнись до кубка, дайте доторкнутися до Да, доторкнулись.
Кожен в руки бере кубок, передаємо. Кожному в руки. Кожному.
Ні, отак стали ви, да, в лінію, давайте в лінію.
В лінію всі.
Стали, стали в лінію і передаємо, давай.
В лінію всі, хлопці. В лінію рівненько.
Так, з першого до останнього.
Отак. Да, все, дякую.
Рівненько. Вставай в лінію.
Ну можна отак стати рівненько?
В лінію рівно всі стали.
Рівно. Стали, вирівняли, вирівняли. Ну як ми, да.
Да, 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 да.
Давай, оту віці поїхали, передаємо. Вверх піднімаємо.
Уверх, уверх, да.
Що зняли?
Що так тихо?
Що ви, як що? Програли чи що? Виграли.
Е. Тренера.
Що, фото, можна всі разом з батьками, я думаю.
Всі разом.
Давай.
Разом.
Команда, давай.